Доброго ранку, любі першокласники! Сьогодні на уроці ми будемо учити визначати спільні та відмінні ознаки предметів, об'єднувати предмети у групи за спільною ознакою, а також вивчимо нові геометричні фігури – точка, пряма, крива та ламана. Щоб повторити геометричні фігури, які ми вивчили на минулому уроці, відгадайте загадки. Я без сторін і без кутів. Як я звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Вірно, це буде коло. Воно кругленьке, як сонечко. Слухаємо другу загадку. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні одинакової довжини, а сусідні різні. Яка це фігура? Прямокутник. У нього дві протилежні сторони одинакові. Так, слухаємо третю загадку. Олівці Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Так, це геометрична фігура трикутник, в якої три кути. В мене ось такі кути, вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, все узнати про, вірно, про квадрата, тому що в нього всі сторони однакові. І ми дві фігури з вами в загадках не згадали. Які вони? Так, це фігура овал і фігура ромб. Молодці! От ми з вами й повторили геометричні фігури. Наступне наше завдання – порахувати цифри. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Гляньте на малюнок і скажіть мені, скільки в нас ведмедиків? Так, ведмедик у нас один. А скільки у нас тракторів? Так, тракторів 2. Скільки кораблів? 3 кораблі. Молодці, справилися з цим завданням. Відкрийте підручник на сторінці 4. Ми будемо виконувати вправи, щоб навчитися визначати спільні та відмінні ознаки предметів та розподіляти їх на групи за цими ознаками. Номер 1. Назви всі предмети, зображені на малюнку. Називаємо їх. Слухаю вас уважно.
Повторимо ще раз. Портфель, ножниці, лінійка, олівець, олівець, олівець і клей. Чи є серед цих предметів одинакові? Так. Що в нас одинакове? Молодці, олівці. В нас є одинакові олівці. Так. А чому ви дізналися, що вони одинакові? Тому що вони одного кольору, одного розміру і навіть одного вигляду зовні. Молодці. Слідуюча номер 2. Чому предмети об'єднані в групи саме так? Що в кожній групі спільного, а що відмінного? Назвіть предмети кожної групи одним словом. Подивимось на першу групу. Так, що в нас тут? Перша група – це гумки. Друга група – зошити. Третя група – ручки. Скільки цих груп? 1, 2, 3. Отже, в нас є три групи предметів. А чому предмети об'єднано саме в такі групи? Що в кожній групі спільного і що відмінного? Подивимось на першу групу, ми знаємо, що це гумки. Вони для того, щоб витирати якусь помилку в зошиті або підтерти простий олівчик. Так, вони всі гумові, вироблені з гуми, а також вони, яка відмінність? Вони різного кольору, вони різної форми. Так, переглянемо зошити, група зошитів. Що в них спільного? Вони одного розміру, так, а відмінне – вони різного кольору. Розглянемо ручки. Так, ручки у нас однакової довжини, однакової форми, однакового вигляду, але різні за кольором. Молодці. Наступний номер 3. Поділи предмети на дві групи. Назви ще по одному предмету, який можна віднести до кожної з цих груп. Розглянемо групу предметів. Розділимо. На скільки груп ми можемо розділити ці предмети? Так. Лялька, машинка, пірамідка. Так, це у нас група іграшок. Давайте скажемо, що ми ще можемо віднести до цієї групи. Ну, я так подумала, можна кубики віднести, а ви назвіть щось. Так, слідуюча група у нас ракетка та ролики. Це група чого? Так, це група спортивного приладдя. Що ми можемо ще сюди додати? Я так подумала, можна додати м'яч. А що б додали ви? Яке спортивне приладдя додали б ви до цієї групи? Так, молодці, справилися з цим завданням.
У мене є чистий аркуш паперу і олівець. Я торкнуся олівцем аркуша паперу. Що я отримала? Точку. Поставлю декілька ще. Скільки точок я поставила? 1, 2, 3, 4. Дивіться на малюнки і скажіть, де навколо нас ми можемо зустріти точку? Так, на точку схожий літак, який летить в небі. На точку схожі птахи, які летять високо в небі. На точку схожий навіть корабель, який знаходиться на лінії горизонту далеко від нас. Якщо багато точок поставити в один ряд, то ми отримаємо пряму лінію. Вона не має ні початку, ні кінця. Її можна продовжувати в один кінець або в інший кінець. Без початку, без кінця лінія пряма. Хай віками нею йдуть, кінця шляху не знайдуть. Згадайте, де ми зустрічаємо пряму лінію? Так, лінія горизонту, залізничні колії, а також тролейбусні дроти. Поставимо на прямій точку. Проведемо через неї ще одну пряму. Чи можна через цю точку провести ще одну пряму? Так, можна. Проводимо ще одну пряму. Потім ще одну пряму через цю саму точку. Отже, зробимо висновок. Через одну точку можна провести декілька прямих, що перетинаються. Поставимо на аркуші дві точки. Через них можна провести пряму. Чи можна через ці дві точки провести ще одну пряму? Ні, не можна. Отже, робимо висновок. Через дві точки можна провести тільки одну пряму лінію.
Отже, ми з вами познайомилися з точкою, з прямою лінією. І я беру олівець і проводжу просто довільну лінію. Ось таку. Як ви думаєте, як вона буде називатися, ця лінія? Якщо ця лінія в нас була пряма, то цю, як я намалювала? Так, вона крива. Ми з вами познайомилися ще з одним видом ліній – це крива лінія. Слідуючий вид ліній у нас буде називатися ламана. Дивіться уважно. Ламана лінія. Ось у нас ламана лінія. Якщо ми візьмемо криву і її ось так намалюємо, то це в нас буде крива замкнена лінія. Якщо ми візьмемо ламану лінію і ось так проведемо, то це буде крива замкнена лінія. Отже, згадаємо геометричні фігури. Точка, пряма лінія, крива лінія, ламана лінія, крива замкнена лінія і ламана замкнена лінія. Розглянемо номер 4 на сторінці 4. Чим різняться лінії на малюнках? Лисеня, котре ходить в нас до школи, добре запам'ятало, які лінії ви вчили сьогодні на уроці. І дає вам таку пам'ятку: запам'ятай назви ліній. Так, обводимо першу лінію, вона в нас називається ламана. Друга лінія зеленого кольору, вона крива. Третя лінія пряма. Отже, повторюємо разом. Ламана, крива, пряма. Щоб закріпити вивчений матеріал, виконуємо вправи в зошиті на сторінці 2. Номер 1. Обведи об'єкти, що належать до однієї групи. Для чого призначені ці об'єкти, скільки їх у кожній групі? Розгляньте малюнки і розділіть предмети на групи. Так, першу групу ми вже можемо виділити – це комп'ютер, флешка, та сканер або принтер. Скажіть, будь ласка, для чого використовують ці предмети? Так, можна сказати, для навчання. Так, скільки їх тут? Рахуємо. 1, 2, 3. Першу групу предметів ми вже визначили. Друга група предметів – це у нас птахи. Домашні птахи, можна сказати. Курка, гуска. Скільки їх? 1, 2. Слідуюча група предметів – це в нас буде шуруповерт, молоток та цвяхи. Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Ця група складається з трьох предметів. Слідуюча група у нас зошит, олівець та пенал. Для чого використовують? Для того, щоб ходити з ними до школи і писати. Скільки тут предметів у цій групі? 1, 2, 3. Молодці! Отже, ваше завдання розділити ці предмети на 4 групи і назвати їх. Номер 2. Напиши за зразком. Сьогодні ми з вами пишемо похилі лінії. Зверніть увагу, у нас є клітинка, є правий куточок в клітинки, є нижня сторона клітинки і точечка посередині. Отже, з верхнього правого кутка до середини нижньої сторони клітинки. Пишемо. Згори донизу. Згори донизу. Будьте дуже уважні згори донизу. Напишіть, будь ласка, 3 рядочки цих косих ліній. Вправа 3. Скільки ліній на малюнку? Наведи всі прямі олівцем синього кольору. Беремо олівець синього кольору, знаходимо всі прямі лінії. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, зараз звіримося. Отже, маємо 1, 2, 3 прямі лінії синього кольору. Криві олівцем зеленого кольору. Беремо зелений олівець, знаходимо криві лінії і обводимо. Отже, у нас є 1, 2, 2 криві лінії зеленого кольору. Беремо олівець червоного кольору для того, щоб обвести ламані лінії. Отже, ми маємо 1, 2, 3, 3 <clears throat> ламані лінії. Урок закінчено. Я сподіваюся, ви запам'ятали, що ми сьогодні вивчили такі геометричні фігури, як точка, пряма, ламана і крива. До побачення!